В Україні готуються до нового подорожчання. Цього разу злетять ціни на сигарети та пальне. Причина – планове підвищення акцизів і зростання світових цін на сировину. Скільки доведеться платити українцям уже цього року – далі у матеріалі. В Україні дві тисячі двадцять шостого року зростуть ціни на тютюнові вироби та пальне. За словами члена парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Олексія Леонова, подорожчання є плановим і пов'язане передусім зі збільшенням акцизних ставок. Зокрема, пачка сигарет може подорожчати в середньому на дві-три з половиною гривні. Водночас літр бензину або дизельного пального додасть у ціні від однієї до двох гривень. Депутат пояснив, що підвищення акцизу на тютюн триває ще від дві тисячі вісімнадцятого року. Україна поступово наближає податкові ставки до європейських стандартів. Водночас темпи зростання акцизів було вирішено сповільнити. Якщо раніше завершити реформу планували до дві тисячі двадцять сьомого року, тепер процес продовжать майже до дві тисячі двадцять дев'ятого, узгодивши графік із європейськими партнерами. Що ж до пального, його вартість залежить не лише від акцизу. Суттєвий вплив мають світові ціни на нафту, а також логістика, яка ускладнилася через війну, обстріли та зміну маршрутів постачання. Окремо парламентар наголосив, подорожчання тютюнових виробів має і позитивний ефект – зменшення кількості курців та покращення показників громадського здоров'я. Такий підхід, за його словами, активно застосовують у країнах Європейського Союзу.